Всім добрий ранок. Запрошую вас у другу частину, що ми їмо за день. Тож починаємо наш день. Ура! Ну що, ми повернулися з прогулянки ранкової. У нас тут зараз такий період, що просто неможливо знаходитись на вулиці після 10 години ранку. П'ю водичку і починаю готувати сніданок.
Сніданок готовий. Для чоловіка тут 3 тости з сиром, сосиски, манго, варені яйця і трішки банану, бо не знаю, хоче чи він банан. Для мене йогурт, чия пудинг, трішки вівсянки, манго, кокосові чіпси, гранолу та також трішки банану. Для дитини в мене банан, вівсяна каша з молоком та бананом, манго і варене яйце. Приємного! В якості перекусу в мене виноградик.
Ви знаєте, бувають дні, коли все йде не так, як ти планував. От сьогодні цей день. Але, незважаючи ні на що, ми будемо готувати обід.
На обід на сьогодні м'ята картопелька з курочкою та спаржею.
І обід чоловіка, мій і дитини.
Тільки що пила чай зі смаколиками і не зняла цього, бо дуже хотіла солодкого і не хотілося бігти за телефоном. Але знаєте, що я пила чай з цукеркою, печивом і ще одною цукеркою. Але про інше. От скажіть мені, будь ласка, чи це я одна така, коли ваш чоловік сидить на дієті і нічого з цього не їсть, ви спочатку його підтримуєте, потім йде три стадії: заперечення, прийняття і підтримка. От у мене були ці три стадії. Зараз я вже не на дієті, я вже їм солодке, але він не їсть ні солодке, ні вечерю, нічого він не їсть. От як це витримати? Емоційно, емоційно тяжко.
Вечеря на сьогодні. Картопля, яйце, шинка, у сина арбуз, картопля також з яйцем і це банановий кекс з йогуртом. У мене вечеря надзвичайно странна. Це кальмар з сиром, арбуз і трішки сухарів.